Контентщик, бляха-муха. Купив точилку для ножів. Таку, як Леонідович показував, да.
А, оцю?
Така ця на шарнірчику, таку все.
Да-да-да, я бачу.
Да.
Класно.
Не знаю, около тисячі гривень, там з чотирма алмазами, чи тисяча сто десь. Ну, у нас вони полтори до двох там на розетці, я дивлюсь, такі подібні. Не знаю. Так воно мені щось таке, що?
У мене класний нож.
Да.
Е, ну як класний, гамняний нож. Але він, я в мене дві точилки, і він не затачується.
Ну.
Дуже гамняно. От воно на ньому буде провірити.
Ну, на всьому при... Ну, в коментар... е, у відгуках там на, на Аліекспресі, по-моєму, хтось писав, що типу, для ножів таких рядових десь до двадцяти п'яти доларів, чувак так прикинув. Типу, грубо говоря, ціна, якщо ножа. Тобто, якщо там якийсь сто доларовий нож, там, ну, такий космічний, то він може його не заточити. Типу, щось він так написав. Знаєш.
Це як це так?
Ну, може, алмази не беруть, чи, чи угол не той там виводиться якийсь. Ну, коротше, там теж ціла наука. Ну, я думаю, кухонні ножі має класно гостриться штука.
Це це нормально. Ну, об камінь люди точили і оці ці свинарі, хто ріже свиней, там.
Ну, все життя, да, точили, але ж, знаєш. Да. Бляха, ти сюрприз весь спалиш, я не Маріні.